Ідея відшкодування шкоди агресором народилась у лютому 2014. Тоді це було таке собі емоційне бажання, скоріше анекдотичне прагнення щось протиставити анексії Криму. Потім ми обговорювали і навіть створювали пакети документів для цивільно-правового вирішення претензій до так званих народних республік. Але знову ж сміялися колеги і відмахувались судді. У лютому 2022-го було прийнято рішення відшкодовувати шкоду раші через механізм судових позовів у кримінальних справах, підозрюваним за акт агресії, у яких буде одноосібно керівник держави-агресорки. І тут з'ясувалась дивна ситуація. Якщо коротко, то ніякої підозри Путіну немає до цих пір. Знадобилось більше року, щоб офіційно подати позов до РФ. Такий собі цивільний позов у кримінальній справі, який не мав посилання на КПК. Що було наріжним каменем у такому юридичному механізмі? На підставі Будапештського меморандуму стаття 3 Україна приймає судове рішення щодо активів РФ. До чого тягнеться АРМА, все передать позивачу. Таку ж позицію ми визначили і у знаменитому позові Національної академії правових наук України. А потім відбулась епохальна подія. З Америки стала розповсюджуватись інформація, що Україні перекривається допомога, що опозиція до тодішнього президента готують закон, яким заборонять ленд-ліз і таке інше. Ми стали з'ясувати, що є правдивого у такій інформації, і з подивом дізнались, що відомий адвокат Майк Джонсон, він же спікер Палати представників Конгресу США, дійсно готує законопроект, в якому також посилається на Будапештський меморандум. Більш того, вважає його зобов'язуючим Америку діяти так, як не діяла до цього жодна країна і США у тому числі. І от Байден ставить підпис. Так от цей закон створив новий універсальний механізм зупинки будь-якого агресора саме Сполученими Штатами Америки, а якщо точніше її президентом. Та виявилось, що до такого сміливого кроку, до такого безпрецедентного повороту історії були не готові не лише ті ж європейці з Україною вкупі, але й сама Америка.